тридцять сім років минуло від моменту аварії на Чорнобильській АЕС, але її наслідки залишаються предметом обговорення світової наукової спільноти. Чорнобильська катастрофа належить до аварії ядерних об'єктів найвищого рівня. У переддень Міжнародного дня пам'яті Чорнобиля, двадцять п'ятого квітня дві тисячі двадцять третього року, в приміщенні Чернігівського обласного історичного музею імені Василя Тарновського відбувся круглий стіл «Чорнобиль. Трагедія. Подвиг. Пам'ять» за участі Департаменту соціального захисту Чернігівської ОДА, ОК «Північ» та активістів Чернігівської обласної організації «Союз Чорнобиль України».
Власне, сам факт вибуху залишився в минулому. Залишилась в минулому та робота, яку проводили чорнобильці, так, будуючи той саркофаг, перший саркофаг, який закрив те найбільше лихо. Але е, наслідки ми будемо відчувати, і ми відчуваємо на собі, і будуть відчувати ще, напевно, не одне покоління у майбутньому. Тому сказати, що Чорнобиль залишився у минулому, ми ніяк про це не можемо. І ми, як музейники, повинні говорити і про цю подію, і про тих людей. І, на превеликий жаль, хочу зауважити, що раніше дуже часто ми запрошували на наші зустрічі ветеранів із льотного училища, із пожежних частин, військових частин. І на сьогоднішній день цих людей уже ми не можемо побачити поруч з нами. Але в нашому музеї зберігається і архівна збірка, зберігаються комплекси матеріалів цих людей, вони йшли на зустріч. І тому, безумовно, що ця пам'ять дуже важлива.
Учасники ділилися спогадами про чорнобильські події, обговорювали проблеми соціального захисту чорнобильців та їхнього медичного забезпечення.
Наша організація е, проводить таку активну роботу по патріотичному вихованню нашої молоді. Це раз. А друге, ми створили організацію для підтримки один одного і боротися за свої соціальні права. Якби ми не створили наші громадські організації, і якби ми не створили закон про статус і соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, ми б сьогодні з вами взагалі про нас би ніхто не говорив би, і про нас би забули, і ніхто б нічого не виплачував, ніхто б нічого не давав нам.
За інформацією Чернігівської ОДА, на сьогодні на території області зареєстровано більше як шістдесят тисяч осіб, постраждалих унаслідок аварії на ЧАЕС. Із них більше як сім тисяч чотириста – це безпосередньо ліквідатори.
На сьогоднішній день всі діючі програми, діючі виплати здійснюються, заборгованості немає.
Але, звісно ж, на жаль, є дуже багато проблем, які потребують вирішення з боку держави. Ну і це найперше ті ж моменти, які пов'язані з розмірами виплати, тому що деякі виплати не переглядалися, не збільшувалися з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Вже скільки років пройшло, які зараз реалії, які ціни, і відповідно ці виплати вони не актуальні.
У зв'язку з повномасштабною війною та активними бойовими діями в Чернігові з'явилися складнощі із доступом до медичних послуг.
Війна внесла свої корективи. У нас намічався відкриття нашого спеціалізованого центру на Чорновола, значить, але завдяки Красноярцеву та іншим там оркам, які розбомбили цілий квартал у нас і житлові будинки, і в тому числі ту лікарню, де планувався наш центр. Таким чином ми знов маємо проблеми із медичним забезпеченням. Місцева влада намагається якось вирішити. От нам на зустріч пішла обласна лікарня, бере на лікування чорнобильців.
Також були вручені подяки, почесні грамоти Чернігівської обласної ради та Чернігівської обласної державної адміністрації ліквідаторам та активістам організації, а також відзнаки штабу оперативного командування «Північ».